восьме травня. У цей день Україна та світ відзначають День пам'яті та примирення. Символом Дня пам'яті та примирення в усьому світі став червоний мак. У цей день ти побачиш, як люди прикрашають свій одяг червоним маком, символом пам'яті жертв Другої світової війни. Це зображення уособлює слід від кулі, від якої загинули мільйони людей у битві за свою батьківщину, своїх рідних та близьких, за їхнє майбутнє. А ти знаєш, що мак – особлива квітка? Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти. Квітка маку має шовковисті махрові пелюстки. А ще мак – це символ і оберіг. Маки – квіти мрій і скорботи водночас. Вони – символ пам'яті за полеглими на війні солдатами. Чарівні пелюстки маку, немов краплинки крові, яскравими вогниками горять у траві, нагадуючи про величний подвиг захисників Батьківщини. Український народ спокон віку наділяв маки таємною магічною силою. Вважалося, що ці пламенисті квіти захищають від злих сил та усіляких бід. Мак – це символ сонця, нескінченності буття та життєвої скороминущості, волі, гордості хлопця-козака. Маковий цвіт, як і калиновий, символ дівочої вроди і чистоти, означає радість та піднесення. Квітне мак із травня по липень.